Друзі, біжу, спішу, починається дощ, уже мокреньке. Сьогодні дали мені один єдиний виходний. Виспалась, відпочила і зайшла до батьків познімати. А тут, як завжди, робота кипить. Матуся саджає часник, татко, ви подивіться, що наробив. Дощ пускається, так, ідемо додому. Часничок, матуся, за тобою вже всі засумували.
Друзі, привіт, привіт, привіт. Я теж за вами скучила.
Да.
Часничок садим.
Да, садимо часник, а ну не видно.
Це сусідка дала мені цілим садити, просто він зелений, все время зелений, кущом садиться.
Як це зелений?
І оце трошки вона дала, я зараз посадю, а то он посадила, он, диви, як накрила від курей.
А ну, пошли. Подивимося, як матуся від курочок там замаскирувала часничок.
Успіла, дощик же ж якийсь рядочка. Хороший.
Ой, яка грядочка велика, мама, яка ти...
Ти он перелетіла вже, ти бачиш, вона ж
Бачу. Так що пустимо її на супа,
на суп зарізала.
чи нехай поживе ще? <laughs> Я рада вас бачить, ма, 3 неділі вас уже не бачила. Це капець, де яка вона мені рідна, гаплик, дивлюся, матуся, ма, 3 неділі в магазині. Ну це... Ой, часничок, а що ти маєш на увазі зелений?
Кущом зелений, я не знаю, він до осені зелений. Вона мені сказала, це Люда, вона може й дивитиметься, чи так, чи не так, кущом посадити. А то посадила вже ж таким ось, да.
Свій, да?
А це ще
Кущом зелений аж до осені, цікавий часничок.
просто от посадимо, тоді побачимо.
А де вона взяла такий, ма?
А я не знаю, я бачила в неї, у нас уже посох, а цей був зелений ще.
А, цікавий. А мені знаєш, який подобається часник?
Який?
Як цибулька суцільна, без дольок. Дуже нравиться. Відрізала, почистила і порізала, і все. І не потрібно з отими долічками мучатися. Мені тьотя Дуся давала такий. Ну, я садила, садила, він щось дольками став. Не знаю, чи вивився, чи...
Не знаю, у мене хороший часник. Вітя з Новомосковська, братик привіз мені кульочок. Ото половинку там намітила, посадила, тому що мій до Нового году і вже бачу, підгнива, підгнива. Що таке, нічого не пойму. І міняла вже, і Вітя мені привіз, так я половину посадила його і половину свого.
Не знаю. Ага.
От і подивіться.
Ма, ну дядь Вітя відеоролики присилає, я дивлюсь по вайберу, в нього дуже добрий часник.
Гарний часник, ну посадила.
Зелений, крупний, да.
Ну попробую оце, яке воно буде.
Дядя Вітя – це мамин молодший братик.
І він також полюбляє дуже сильно городи, друзі, займається.
Ні.
Мені аж хочеться попросити, щоб він познімав, а я виставила в себе на каналі.
То мій любимчик, братик.
Ма, а інші братики засмутяться, ще й образяться.
Я його не забуду. А старший він не дивиться.
Так передадуть старшому.
Я Вітюню люблю.
Чу, ну ти бачив таке. <laughs> Ма, як же ж старший? Він також гарний господар.
Ну, він гарний, але він же рядом. А того нема, я за тим скучаю.
А,
Скучаю, Вітя, скучаю, може ти бачиш, скучаю, люблю і Наташу, і тебе.
звісно, бачу. Та йолі-полі, ма, таке відчуття, ніби ти мене любиш. Ма, мене любиш?
Люблю, я всіх люблю, як не сердита.
<laughs> Да, а то там подивилися відеоролик, як ти татка ганяла, не могла.
А то як розстрою, то я можу і матючком.
Да. <laughs> Ма, як спецовку не могла знайти, коли прала одяг і його спецовочку не могла, по всьому подвір'ю шукала.
Стирала ж, а воно валяється кругом, то в тирці, то десь у сараї.
Да. І сразу й питання, матуся що, не любить зніматися?
Жарко, десь сняв, там і бросив, надо шукати.
Ма, ще задали таке питання, чи любиш ти зніматись?
Як
Ну, я сказала, що ти просто терпиш, бо доця любить знімати.
зніматись.
<laughs> Мовчить, мовчить. Яке там, ну хто любить зніматися, коли 3 роки поспіль?
Раз уже почали, де ми дінемося?
Да, де ми дінемося? 3 рочки підряд знімаю, бігаю камерою цілими днями, а потім вирізаю те, що не цікаве, а те, що цікаве, залишаю, щоб відеоролик був насиченим, цікавим різними подіями. Тому що якщо просто зняти і виставити, це буде просто ходиш за матусею, вона мовчить і я мовчу, не знаю, що сказати. Тому, звичайно, відеоролики, друзі, монтуються. Щоб такий відеоролик 30-хвилинний був цікавим, потрібно цілий день знімати, а потім вирізати самі цікаві моменти. Отак.
Все.
І матуся, звичайно, надоїдає.
Уже нам дощ не страшен.
Дощ не страшний. Ма, ну а що це татко зробив з грецьким горіхом?
Бач, як спиляли.
Та він не спиляв, він обпатрошив. Зараз.
Я Єлі говорила, я його хотіла, щоб він увесь зрізав.
Да?
Ну, вікна не попадає сонце, та в хаті сиро.
Ну да, да.
Ну, він согласився, тепер хоч трошки отак.
Ага. Зараз я покажу друзям, як він, яку гілку товстелезну спиляв. Чи побачите ви, друзі, ви подивіться, яка товстелезна.
Ой, як я вправилась, дощик тепер не спати.
Правилась, да, матуся рада. А мені оце погано, що дощик мочить телефон.
Да.
<laughs> Я боюся.
А піди он там діда ще немає.
Ага, під деревом там познімаю.
Це щоб кур.
От, бач, капустинку як сожрала.
О, ну нічого собі. Оце проглодітики. Це ж одна курочка, да, ма?
Та вона не одна перелізла, а це ж зав'язую ще капустинка може. А я мені мужик завезе, я договорилась, по 6 рублів капуста.
Та ти що?
Завезе, їде з охочого і мені завезе. Що я в прошлому году у нього брала, завезе прямо до двору.
Це кормити чи собі?
Капуста на зиму.
А, ну просто і собі, а що?
Вона в мене перегнила.
Перегнила ж курям викинули і знову купуєш. Садиш, садиш.
Ні, можна садиш.
Ага, ти до хати, да?
А?
До хати?
Ну, прибрати треба все віддати.
А, від дощика зараз все прибере. Ой, таточка там такі дривитні.
Побачились, побачились.
<laughs> І знову я на роботу, ман.
Хорошого потрошки.
Незвісно, наскільки. <laughs> Ой, <laughs> ви подивіться, скільки він напиляв.
Ще треба знайти щось прикрити вже той край часнику, що я посадила, бо розгребуть.
А чим накрити?
Железяку якусь візьму.
Ма, де курочки?
Ну там же бігають, ну їх, вони вже мені так надоїли.
Надоїли. Капець, точно в суп підуть.
Кругом гребуть, кругом насирають.
Я свою матусю знаю, якщо їй надоїли курочки, це буде вирізати на суп. Ой, як моросить, в мене вже телефон мокрий.
Хочу взяти ще прикрити.
А де часничок? Оце все, що залишилося.
Ні, часник я накрила в сараї, я накрила.
О, як багато часнику в тебе.
Може ж передають уже мороз.
Ой, ну ви проглядіть, мої любимки.
Там прикрию та придавлю.
Отак часночок їсти. Ага, пошли придавимо часник твій. <laughs> А я походжу за тобою, я скучила.
Оце дощ, Коля сказав, ось уже в обід 100%.
Ма, сьогодні останній день тепла.
Да, завтра вже та ну,
Ма, петунька
цвіте до сих пор.
цвіте. Ні, ні одної квіточки, говорить, цвіте. <laughs>
Якусь взяти ще положити.
Ну да, можна якусь гілочку придавити. Від курочок городи часничок закривай.
Розгребуть же страшно.
Мені там написали в коментарях: Ірочка, ви часник накриваєте, бо одні не накривають, інші накривають. Так от, друзі, я часник ніколи не...
Петух як вискочив і бігом сюди, і гребеться, черв'яки хвата, ото тобі не дай Бог перегребуть.
Да? Капець.
Ну, я часник не садила, тільки скопала.
Ну да. А в нього крила відрізані.
А хіба всім відріжеш?
А, то матуся розповідає, що півничок заскочив та як накинувся на цей часник, гребтися почав швиденько. Ще б трішки розгріб, це що матусенька побачила.
Ще надо палку.
Угу. І там он капустка, бачу,
Я тут спасла капустинку, дивись.
<laughs> спасла, ага. А все равно трішки он накльована.
Хорош. Тут всередині зверху трошки чорна, а так хороша.
Ну да.
Це отут вона була.
Ага.
А ото маленьку вже, бачу, розклювала.
Бачу, маленьку вже повністю.
Зараз ще яку возьму положу.
Ой, ой, вони вже дивляться, ти капустину несеш, а вони хвилюються. Ви, крякозяблики.
Їм зелені надо, а де їм
<laughs> Нічого, ось матуся накупить капусти, знову будуть перегнивати. І перегнивши куди, буде чистити і потрішки листя кидати оцим курчаточкам. Вистачить і матусі, і курчаткам. Отакий порядочок навели. Не можу намилуватися батьками. 3 неділі не бачила, скучила за ними. Телефон мокрий і погано мене видно, дивлюся, капельки вже висять. Отак висадила часничок. По весні саме перше з'являється на городі пьорушки часником. Дуже красиво і перша прополка, звичайно, нашого часнику. Таточко горіхи ніяк не обпиляє повністю. Кожного року щось пиляє, чистить, обрізає, і в цьому році те ж саме. То там мішає зайве, то там заважає. Матуся хотіла, щоб він взагалі оцей горіх прибрав, щоб і тінь на вікно не було, та навпаки тінь потрібна. Ой, який дощик, мама! Треба ховатися. Да, уже дощик пішов, що влітку ж дуже спекотно. Цей горіх як находка під хатою, а матуся хоче його прибрати.
Друзі, до следующей встречи.
<laughs> До слідуючого.
Дощ уже, тікать надо.
Пока-пока, да. Па, що там за двором? Що ти показуєш за двором, па? Що ти показуєш?
Вон дивись, як дощ движеться сюди.
Ой. А, ріпіже, да, все сіре, мабуть, дощик великий там іде.
І там он на дорогі, дивись, як іде волнами.
Ага. Ну, на камеру не видно, а щас до нас прийде дощик.
Щас до нас прийде.
Ой, я на дровиняках щас тут впаду. Ви подивіться, що робиться. Ювелірна робота. Що, татко?
Що?
Ювелірна робота.
Чого?
Подивилися твій відеоролик там, де ти пиляв гілочки з грецького горіха. Ну, я зрозуміла, татко не чує.
Іди сюди. Що?
Щас. То я розповідаю, що прошлий раз, як я приходила, пам'ятаєш, за подвір'ям грецький горіх допомогли спиляти, чи не спиляти, а почистити, там обрізали електрики. І ти ж тут пиляв на циркулярка, а я тебе засняла трішки. Па, тобі треба подивитися той відеоролик. Там наскільки ювелірна робота, кожну гілочку, кожний сучечок ти обрізав. Ми з мамою пішли, вкинули в плиту ті гілочки, вони вспихнули і за 2 секунди згоріли. Думаю, навіщо ж таточко так їх виробляв, як ювелірну роботу? А це ж прийшла, знову знімаю, а ти знову кожну гілочку, кожну.
Ну що це таке? Ну.
Дело в тому, що я їх складаю там, штабелюю.
Брильянт. А я обіцяла показати.
І щоб хорошо воно лягло, уляглося.
Да. Да.
Вот. Мені надо это все дело этот. Если я не повирізаю, значить, воно лежатиме як попало.
Бери, віднесем, бо дощі.
Угу. Ага, бери, таточку.
Он секретарка мене зове, мені ніколи, поняв?
Бери, бо дощ і кваситиме драбину, вона вже не нужна нам.
Гілочки прибираються на гілках чи сучечки для того, щоб вложилося дуже добре в сараї.
Заховаємо від дощу. А я думала, рукавичку.
Та ні, то не рукавиця, то листочок.
Управилась тепер.
Да, матуся рада, що з часничком вправилася. О, я платочком трішки накрию телефон.
Ну там 2 дня не буде. П'ятниця, субота, неділя, дощі й холод.
Ну да, субота, неділя, дощ. А я, друзі, кожного року садила, садила часничок, а в цьому році думаю, ну навіщо я його саджу? Брату віддала, потім в магазині там жіночки кульок принесла, залишила собі 5 головок. Ну, котлетки, борщик, в рагу, можу й не добавляти, так його ж їсти не будеш. Я просто візьму собі на базарі 5 голівок, і мені достатньо цього часничку. Краще я щось посаджу те, що є.
Вже не ти її не витягуватимеш туди. Ні,
Отак провідали батьків, побачилася з ними і знову, друзі, на роботку. Не знаю, скільки буду ще працювати, це ж невідомо. Тому намилуюся зараз, побуду з ним і піду.
Складірував вечір.
А, ходімо, подивимось.
Підеш подивись.
<laughs> Папа хоче показати, як він складірував у сараї гілочки, да.
а, сарай. Ну там дождя немає.
Там доща нема, да. <laughs> Такі чудні. Чи подобається їм зніматися, чи не подобається, я не розумію. Їм подобається коментарі читати. Так, так.
Давай, давай. Давай.
Ой, зараз я світло ввімкну, бо тут щось без світла не... О, диви, як світлом добренько. Ой, пану, це вже не ювелірна робота, я не знаю навіть, це діаманти обробляв.
А вниз, вниз, вниз.
І внизу показати. Та йолі-палі, ну що це за татко?
О,
Ну, хвастунчик. Друзі, а ну па, це що?
я люблю позадаватися. Де?
Он.
А, трубочки. Та то этот. Вони пересохші, я їх порубав, погорять.
<laughs> А потім думаю, чому по поселенню такий аромат іде резини. <laughs> Оце свідки, друзі, будьте, резину хто палить, татко мій в печі, а потім чистить, не перечистить. Так, ну дякую, таточки подивилися, що показав таку красу. Малесеньке таке накриття, ось відразу й шифер над головою. Ну, в мій зріст якраз виходить ці дровинячки. І отак він складає, тому на те питання. Оце, друзі, задавали мені питання, чому таточко кожний сучок там обробляю кожну гілочку, навіщо? Вона ж все одно згорить. Так оце, щоб отак добренько їх скласти. Більше поміщається, коли без сучків. Ото тобі ювелірна робота. Ну, татко сильно акуратіст, йому все потрібно, щоб ідеально було. Він і мене муштрував в дитинстві, і матуся. Матуся також все добре робить, але трішечки щось кривенько положить, татко відразу помітить і зробить замічання. Так, таточко привіз чергову партію дров. Дрова такі серйозні. Плиту кинув, і воно відразу. А це ця, я дивлюся, спецовочка пошморгана, що матуся дозволяє в ній робити.
Тут циркулярка рве тут.
Да, да.
Диви, який, не хоч взяти хоч віточку. Я он ще не зрізала весь.
Ні, ма, не хочу, їж його сама.
А добрий який.
Не знаю виноград.
Такий добрий і не хочеш.
Який, ну той хай ще висить, поки морозу нема.
Я не знаю чого.
А там ще висить.
Той хай висить, морозу ще нема.
То ще хай висить. <laughs> Все, всі збираються додому, всі пішли відпочивати, дощик всіх розігнав. Ну, що змогла, то познімала, друзі. Хоч трішечки їх побачила. Я ще з ними посиджу, звичайно. В будинку я нічого не знімаю, буває таке, трішки зайдемо. О, так як він ручкою добре своє пузико почистив. От так от. Тут, як завжди, друзі, коли не зайдеш, і завжди на цьому подвір'ї щось або стоїть, або лежить. Горе. <laughs> То листя, то гілочки, то машини, то людина якась мотоцикл обломаний поставить. Так, Пусьочок, ну як тобі погодка? Не подобається? Дощик, скаже, в будки сиро. Каже, а він розпушився, йому все добре. Ті мої глазюнячки такі добресенькі. Так, ну все, мої хороші. Нехай таточко працює. Нехай таточко працює, як дощик прекратиться, матусенька там ще вийде, подороблює свою роботу на городі своєму улюбленому, а я піду додому, бо я вже вся мокренька, дощик сьогодні моросить. Матусенька, ма, я ніяк не піду. Я ніяк не піду, а матуся, ні, не вшла, я прощаюся з друзями.
Ти ще не ушла. А я біжу за картошкою, обідать нема нічого, хоч картошину сварю.
Ага, та я також пюрешечку.
З утра зайнялася із часником, Ніколи було приготувати.
З утречка, говорить, зайнялася часничком, поки все переробила, аби не дощик, можливо, б ще щось там ковирялася. А це за картопелькою зараз буде готувати, кушати. Я також пюрешечку зварила, зараз піду поїм, відпочину, тому що впереді непосильна праця. Працювати, не перепрацювати. Ну все, мої хороші. Пока-пока.
Ми ж там у кухні яблука і в ящичок. Ось бачиш, як уже росте.
Да, бачу.
А в тебе дивилась, нормально лежить, бачиш?
У мене погріб хороший.
А в мене ось таке буде, що треба вже перебирати.
Да.
Яблука трошки зірвали і помідори в ящичку там.
Ага, дякую. Трішки яблучок зібрали в мене.
Ну, ось мороз вже буде.
Мороз, ну да, сьогодні останній день.
Перемерзли, якщо на нулю вже.
Ага. Отак, друзі. Поки я на роботі, вони там хазяйнують у мене дома. Яблучка червоні наливні збирають. <laughs> А я думаю, чому Чинюшечка там сидить весь час біля яблук та оберігає їх? Охороняє, щоб ніхто не взяв. <laughs> Яблучка позбирали, помідорчики зелені матуся також вирвала будьоновочку. Ось подивіться, який чистий город. І в себе вона зібрала, а тут стояли опори і такі гарні помідори, будьоновки. Багато зелених, як намисто там висіло. Ну, вона зібрала в ящички, склала, і будуть вони дозрівати. І ще посмакуємо своїми домашніми помідорами. Все, осінь. Впереді морози, городи чисті, порядок, все зробили, часничок посадили. Мені тільки дочекатися виходних, друзі, і також на городі подивимося, ще бадилля треба поприбирати і більше нічого робити не буду. Малину посадила, клубнику посадила, все, що я хотіла, також зробила. Все, провідали батьків, я рада, тепер можна й далі йти працювати. Ну все, мої хороші, всього вам самого найкращого, гарної сонячної погоди, грибочків вам багато в лісі і всього самого найкращого. Пока-пока.